Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед LEON HD-80. Велосипед так званий гібрид. Він на 28 колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає рама. Троси заховані всередину рами. Високий рульовий стакан. Можна встановити багажник та повноцінні крила. Є відповідні бонки. Широке нижнє перо. Є бонки для встановлення фляготримача. Рульова тут 1,1/8 бренда Neco. Алюмінієвий винос на 4 болта, також алюмінієвий руль. Він такої рівної форми, але є чуть-чуть і підйом. Так виглядає руль. На рулі ми бачимо гріпси, м'які, з зажимами, гумові. Також манетки MicroShift 3х8 і алюмінієві гальмівні ручки. Вилка цього велосипеда жорстка, вона алюмінієва, що є дуже добре. На вилці також є бонки. Сюди можна встановлювати там передній багажник, сумки і так далі. Так виглядає передня покришка, задня така ж сама. Покришка дорожнього типу Kenda 1,75. Подвійні алюмінієві обода. Втулка тут також алюмінієва, вона на промислових підшипниках, на ексцентрики. Бренд ARC з гарним накатом. Гальма тут Tektro, вони механічні. Розмір ротора переднього і заднього по 160 мм.
Tektro M280. Ведуча пара тут на 3 зірки. Розмір шатуна 175 мм, якщо видно. Зірки великі, як і повинно бути в гібрида. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. І такий передній перемикач мікрошифт. Задній перемикач мікрошифт такого вже непоганого рівня. Так виглядає. Ззаді стоїть касета Shimano на 8 зірок. Втулка задня також на ексцентрики, також на промислових підшипниках того ж бренду ARC. І так виглядають задні гальма механічні. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, такий алюмінієвий підсидільний штир. І таке сідло більш такої спортивної направленості, брендоване під Леон. Цікавий варіант. Можна використовувати як в місті, так і для подорожей і так далі. Придбати зможете у нас в магазині. Відправляємо по всій Україні новою поштою, наложеним платежем або оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.